Всім привіт! Сьогодні новина, яка мене дуже сильно обурила. Новина наступна. На офіційному сайті Пенсійного фонду Пенсійний фонд заявив, що є достатньо велика категорія пенсіонерів, яким варто повернути частину своїх нарахованих пенсій. Так, це мене обурило, тому що є деякі питання до цієї новини. По-перше, я хотів вияснити, що сталося, чому так. І так, ви пенсіонер, вам пенсійний фонд нарахував пенсію і виплачує її. І якщо у вас є бажання трошки підзаробити під час пенсії, ви йдете працювати або ж трошки займаєтесь підприємницькою діяльністю. І якщо ви не повідомляєте про це пенсійний фонд, то вам треба повернути частину пенсії. Чому так виходить? Тому що якщо ж ви пенсіонер і працюєте або займаєтесь підприємницькою діяльністю, то вам пенсійний фонд перераховує пенсію, вона стає меншою, ну, звісно, меншою, тому що ви і так працюєте. Але мене обурило не саме ця причина списання грошей у пенсіонерів. До речі, якщо ви не будете повертати ці кошти, то пенсійний фонд через суд поверне ці гроші. Але мене обурило інше. По-перше, для того, щоб повідомити пенсійний фонд про те, що ви вже працюючий пенсіонер, вам треба звернутися в сам пенсійний фонд і написати заяву. Я знаю, що в пенсійний фонд звертаються за записом, як правило, це записи за два тижні, та ще й вистояти кілометрові черги для того, щоб подати цю, написати, подати цю заяву. Ні щоб людина працювала і заробляла гроші, так вона повинна два тижні стояти в пенсійному фонду. Це перше. А друге, мене обурило те, що в наш період діджиталізації чому не можна, чому пенсійний фонд до, до сих пір не бачить громадян України, які працюють, пенсіонерів, які працюють. Я знаю, що пенсійний фонд отримує інформацію від кожного роботодавця в Україні. Роботодавець при виплаті заробітної плати своїм, своїм працівникам відраховує частину в пенсійний фонд, ну, згідно законодавства. Тобто пенсійний фонд бачить і так по пенсіонеру, що він отримує заробітну плату або ж займається підприємницькою діяльністю. Так навіщо пенсіонеру йти в пенсійний фонд? Чому пенсійний фонд не може взяти базу пенсіонерів, зрівняти її з базою тих громадян України, які отримують заробітну плату, відрахування в пенсійний фонд? Це, все це є, всі ці бази є всередині пенсійного фонду. Чому пенсійний фонд не хоче діджиталізуватися і не хоче розвиватися. З якого часу пенсійний фонд залишився ще при совкових процесах? Мене це обурює, при тому всьому, що на даний момент пенсійний фонд є великою дірою для бюджету країни. Пенсійний фонд на даний момент знаходиться на дотаціях від закордонних інвесторів. Пишіть свої коментарі під відео та підписуйтесь на наш YouTube канал «Банківський клуб». Всього найкращого.